Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 5:52. На дворі темнота. Темнота до ужаса. Зараз у мене може на столбові погоріти, потухнути світ, бо тому що світ в 6 часов виключають. Я думаю, я бігом встигну зробити вам пару сторісів, показати лук. Дівчатка, погода ужасна. Ото слякотиня, мракочиня. Просто ужасна, ужасна. Ой, я сьогодні утром встала, голова розривається. Хоча вчора я вирубилась пол десятого, без задніх ніг заснула і навіть не просипалась. Дівчатка, взагалі навіть не просипалася. Боже, встала від того, що болить дуже голова. Кстати, на дворі 9 градусів, дощ іде, мрачить. І ви розумієте, 6 часов, а на дворі темнота. Обично в 6 часов я можу і говорити, і показувати, що хочу. От ви знаєте, як в нас в селі говорили, яка погода? Мрачить. Мрачить — це мелкий-мелкий їдкий дощ, голова розривається, на дворі ще й туман, я представляю, що робиться на київській трасі. Мої хорошенькі, сьогодні неділя, відпочивайте, просто відпочивайте. Ви знаєте, я обично встаю без будильника. Сьогодні я це ключі від дворі держу та й думаю, це. Сьогодні я не могла проснутися, от не могла з будильником, та ще полиш, думаю, зараз наберу Лесю, може, поїдемо пізніше. Але ж куди, Світа, пізніше, товар прийшов. Сьогодні прийшло опять багато товару. Дівчатка, і так буде кожен день. Мої хорошенькі, весна йде, красу несе, в тій красі мрачить усе, наверно. Ви розумієте, оця погодка. Ну нічого, це мої хороші. Це вам на ваші плани взагалі не поміняє. Якщо ви сьогодні задумали піти десь погуляти, послухайте, навіть під дощком. З одної сторони, ви знаєте, дощ знімає з нас весь негатив. Просто це дійсно, це не просто. Мені взагалі вчора з вечора було дискомфортно. От таке, знаєте, непонятно. Я хочу вам сказати, що я вчора прийшла з роботи, я навіть нічого не їла. Я прийшла, поубирала. Постільку ж я поміняла в п'ятницю. Я прийшла, поубирала, покупалася і лягла навіть без телевізора. І ви знаєте, в мене якісь такі мислі, я дуже багато в житті, що, напевно, таку передивилася. Я вспоминала все, ну якось, от я не знаю, що, от буває таке у вас, що ви лягаєте, не хочете телевізор, і просто все взвішувала за і проти. І рішила для себе, дівчатка, що треба жити, йти вперед, Света. Учора були різні мислі, в мене не буду про них говорити, бо, ну, нехороші мислі, таке, знаєте, воно щось таке непонятне. От хороше, що цю красиву голову розумну не лізе, лізуть плохі мислі. Ти думаєш, Боже, тобі хтось щось сказав, тебе чимось обідив, а ну успокойся, а ну не обіжайся, а ну то, а ну сьо. Ну, від того і зробила вивод, що все добре, дівчатка, життя продовжується, треба жити, насолоджуватись кожну секундочку. Буду це завжди вам говорити, кожну минутку. І вчора, ви знаєте, я оце так собі думала, думала, вирубилась. Боже, утром не могла встати. Просто не могла, от з будильником, з трудом, представте. Стою під столом, тому що може виключитись. В 6 часов він обично потухає, понімаєте? Думаю, з вами бігом поговорю, лук покажу, все. Ви знаєте, багато що в житті таке було, багато що якось воно вчора за той вечір у мене, як я починала, як я робила, через що я пройшла, ви знаєте, тако просто якось воно це отношення до тебе, людей, да, хто з користю до тебе приходить, хто без, воно ж все видно, просто другі не бачать. Ну ми ж то все замічаємо. А з другої сторони, чим закончилася концовка? Я ляла на бочок і думаю: Світуль, все хорошо, всі живі, всі здорові, Криша над головою є, робота є. Боже мій, що треба? Так що, мої хорошенькі, кожен ранок буду говорити. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо я заложила, що все буде хорошо, дівчатка, все буде хорошо. По-другому воно не буде ніяк, понімаєте? Життя прекрасне, ви пойміть, все, що воно є, ми самі це робимо. Хочемо говоримо, хочемо не говоримо, хочемо робимо, хочемо не робимо. Ні, ні, мене ніхто не обідав. Якщо ви подумаєте, мене хтось обідав, то ой, в дощику вся. Мене ніхто не обідав. Просто дивишся на це все, думаєш, да? От люди, от даже за цю фейкову сторінку, боже, за ту Васильну, людина подумала, що вона взагалі робить. Дівчатка, це стид і позор. Чоловік таке написати, таке зробити. А саме головне, що некоторі у нас навіть з базара, це правда. Кажу, ну ви серйозно, говорю. Ну як взагалі таке можна подумати, що, боже, я поражаюся з людей. А знаєте, коли люди радіють, коли плохо радіють люди, коли хорошо не радіють. Так що, мої хороші, ніколи в житті ніхто не должен знати, що у вас чи плохо, чи щось, не дай Бог, не то. Все добре. Ми виходимо тільки з улибкою, виходимо тільки з правою ножкою, а все плохе в нас остається ззаді. Так, ваша Світулечка вас обіймає, цілюває і на Привоз свій бігом летить. Виходить, а яка, боже, я щось вже, знаєте, таке якось бігом, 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 бігом поперед паровоза біжу. Я вас обіймаю, цілюваю, люблю завжди. Так, мої хорошенькі, несмотря на лук, я вам говорю, я точно щось якась не по погоді. У мене тільки дощ, я вдіваю білу куртку, білі кросовки. Але, дівчатка, ви знаєте, значить, таке в мене сьогодні, таке в мене настроєння. Хоча погода ужасна, от просто ужасна, знаєте. Так, дівчатки, сьогодні у мене такий, знаєте, лук біленький, спортивний. Штанишки це от костюму я брала в Олександрі, звісно, кроссовочки, ви знаєте, фірма Віолета, ну і жилеточка наша Світуля Ланкоті. Дівчатка, знаєте, сьогодні мені щось захотілося. Вообще приготувала собі костюм. Спортивний костюм, длинну жилетку. А потім така, знаєте, заходжу, думаю, ні, Світ. Я просто хочу одіти білий батник, білу жилетку, білі кросовочки. От по настроєнню, дівчатка, ви розумієте, особливо по погоді. Ви ж пойміть, по погоді. Поки до Привозу дойду, то я буду славненька, особливо коли машина пройде, ви розумієте, да? Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки лук, 5:49, на дворі ще темно, но благодаря, що в мене тут є лампочка на столбові, ми подивимося Світулькин лук. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вихідного дня. Я вас такого. Муа, муа, муа. Ось у нас увесь добрий
Спрашивали.
Да.
ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
6:34, да ну-ка. Слухайте, я сьогодні, чого я не могла проснутися? Будильник перевели. Це що виходить, бо дівчинка пише тільки що в сторіс. Костік, а ну кепочку давай твою таку назад, бо мене не видно.
Получається, ми не доспали.
Отако, о. Ми не доспали, да, виходить, да?
Ну да, нам сейчас на час раньше все, пізніше все.
Це що, ми не будемо досипати зараз? Та я ж думаю, я встаю без...
Да.
Зато будемо йти до роботи, буде видно.
Будемо йти, буде видно, а йдемо, буде темно, да?
Да.
Ага. Чуєш це? Я хочу сказати, я сьогодні я ж кажу, будильник дзвонить, думаю, що таке, на дворі темно, думаю, не поняла. Хмарно, дощ, мряка оця сочиться, ти знаєш? Кость, у вас сказали мрячка оця в селі, да?
Да.
І у вас, да?
Рядом.
Ми ще рядом.
Ми рядом. Чуєш, а у вас три гори від мене. <laughs> Так, мої хороші, 6:34, ще каву з вами. Ні, ну пили, ми ж вчора раніше пили. Ми вам хочемо побажати, ви знаєте, прекрасного нас. Сьогодні неділя. Боже, робіть потягуськи, затягуськи, відпочивайте.
Дай.
А ще знаєш, що б я хотіла вдома?
І ми зараз потягуськи давай.
Я так люблю бути, диви, коли вдома, да, і ми потягуськи з Дунайкою, да. Прийшло 300 кілограм, що там потяг. О, кстати, зараз 20 ящик, 20 банок альбінки бігом. Ви знаєте, в таку погоду хочеться відкрити вікно, лягти на бочок, щоб в хаті було прохладно, і щоб дощик капав по подоконнику, да? Оце робив кап-кап-кап. Він робить кап-кап-кап, а ми робимо сьон, сьон, сьон.
Да.
<laughs> Але він зараз робить кап-кап-кап, а ми робимо куль-куль-куль.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
<laughs> Коротко. Все.